Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 29 січня і вирішив зробити вам невеличкий огляд саджанців полунички. Ось тут у нас це сорт Сирія. Саджалося аж на початку грудня у нас. Бачимо, вигляд непоганий. Тут у нас вже трішки, якщо не помиляюся, раніше була посадка. Вже ось такі корені у нас. Так, зараз спробую щось витягнути. Так, глянемо ось цей, давайте крайній. Ось. Бачимо, непоганий вигляд у нас розсади. На весну буде трішки що продати. Так, отут у нас самі перші посадки йдуть. Це у нас румба. Тут вигляд у нас вже набагато кращий має бути. Бачимо, коріння у нас є. Ось так виглядають саджанці. Так, ні, це ще, на жаль, не вкорінився. Що ж можна вийняти? Не хочеться, звичайно, підривати коріння. Ось давайте ось цей. Ось. Вигляд має чудовий. Звичайно, ще росте. Цілий лютий у нас. Ще місяць часу навіть аж до середини березня. Якось так, тому думаю, щось трішки ще вкоріниться. По сортах це у нас Румба, Сирія, Роксана, Грандроса, Алегро. Звичайно, на продаж буде трішки менше сортів, оскільки собі хочу дещо досадити, бо є випади. Бачимо, у нас вітер плівкою б'є <clears throat> в парничку. Якщо що, вибачаюся за голос, я трішки прихворів. Також трішки з'явиться вільного часу, і я ось цю трубку на 5 см трішки ось сюди переміщу, оскільки туман не добиває до країв, краї <clears throat> пересихають. Те саме з цією. Якось так. Ось так, давайте вийдемо на двір. Сильний вітер. Тут у нас саджанці лохини. Бачимо. Якось так. Ось такі мають чудовий вигляд.
Ось дивіться, які пагони, висота 70-80 см. Бомба. <clears throat> Ось так. За 2 тижні буду оці всі саджанці я буду повністю обрізати і живцювати. Буду лишати сантиметрів ось 10. І ось ці всі пагони підуть у нас на живцювання. Ну і буду старатися пересадити. Тут у нас контейнери 0,5 літрові. Буду пересаджувати в 1,5-2 літри. Ну, постараюсь більшу частину. Тут у нас П9 пересаджені осінню. Обща кількість десь тут 750 кущів, це десь так в середньому. Так. Ось тут у нас ще саджанці туї, ялівця, такого потрібно пересадити. Бачимо. Ось. Ось гляньте. Якось так. Є трішки лаванди. Ну, це все, що я хотів вам показати. Ну, друзі, кому потрібні саджанці, полунички, звертайтеся. Також є у нас малина ще в наявності. Весною будуть починатися відправки. Всім дякую за увагу, до побачення.